Отримала посилочку від нашої Джерелії. Ось таке клієнтське замовлення. В замовленні гель для вмивання з комплексом амінокислот і екстрактами цілющих рослин. Цей засіб ретельно очищає шкіру від щоденних забруднень, сприяє відлущенню відмерлих клітин, усуває жирний блиск і зменшує запалення, готує вашу шкіру до подальшого етапу догляду. Наша відома серія Unique, вона складається з дванадцяти засобів. Ідеально підходить для проблемної та жирної шкіри, але є засоби, які також підходять і для нормальної та комбінованої шкіри. Для детальної консультації пишіть в приват. В замовленні також крем-маска для рук два в одному, парафінові рукавички. Це справжня спа-терапія для рук в домашніх умовах. Вона має виражену омолоджуючу дію, усуває сухість та лущення, загоює мікротріщини, пом'якшує шкіру, що загрубіла, живить та насичує її вологою та вітамінами. Сприятливо впливає на стан нігтів і кутикул. Видимий ефект наступає вже після першого застосування. Ваша шкіра буде зволожена, м'яка і оксамитова. При регулярному використанні вона доглянута, молода, з рівним тоном. Можна використовувати як крем, можна використовувати як маску для рук. Можна використовувати як просто рукавички при взаємодії з хімічними засобами, як захист. До речі, на даний крем два в одному, да, у нас зараз діє акційна ціна. І наша серія для освітлення шкіри «Біла перлина». Зараз в наявності у нас ензимна пудра для вмивання, освітлююча серія. Ензимна пудра – це такий дрібнистий порошок, який, коли ми змішуємо з водою, перетворюється на ніжну пінку. І головний активний очищаючий компонент пудри – це натуральні ензими. Вони дбайливо очищають шкіру, мертвілі клітини шкіри, видаляють забруднення, чорні цятки і вирівнюють тон шкіри. Ось така ензимна пудра, вісімдесят міліграмів об'єм. Вона дуже економна, її вистачає надовго. І освітлюючий тонер з мигдальною кислотою. Це теж освітлююча серія «Біла перлина». Збалансований за складом, приємний за текстурою, освітлює наявні пігментні плями різного походження, в тому числі веснянки, та перешкоджають появі нових. Освітлює, вирівнює загальний тон шкіри, усуває втомлений тьмяний вигляд і нерівний колір обличчя. Лущення знімає, почервоніння.
Перед використанням струсити флакон і достатню кількість засобу нанести на попередньо очищену шкіру. Тобто це не тонік, це є тонер. Спочатку ми освіт... очищуємо шкіру, а потім вже використовуємо тонер. сто п'ятдесят міліграмів об'єм. Для замовлення звертайтеся в приват. Спільні замовлення з безкоштовною доставкою на Білгород-Дністровський.